Кластери, різні теми. А чи готові ми, чи відчуваємо ми власну готовність? Президент заявляє, що вже ніби так. З іншого боку, чи готові до цього наші європейські партнери? Відкриваємо?
Це треба запитати європейських партнерів. І тут має бути за теперішніми процедурами більше сотні голосувань, де має бути консенсусне рішення 27 країн. І проблема тут зараз не тільки в Угорщині, давайте будемо чесними. Про Угорщину нам відомо. Є ще низка країн, які зі своїх якихось політичних інших інтересів і логіки сумніваються, чи відкривати, чи не відкривати, чи давати Україні подальший рух. І тут нам ключове забрати будь-які аргументи у скептиків і у тих, хто би, ну скажімо так, переконував інших, що а може, нам туди не треба. І звичайно, що в цьому, коли ми кажемо про забрати аргументи, ключовим є робити реформи і не просто показувати якісь галочки ставити, якісь пункти виконувати, та показати всім, що ми дійсно серйозні стосовно верховенства права, стосовно боротьби з корупцією, стосовно правосуддя, тих фундаментальних дійсно речей, як правильно Катерина сказала, і як вони і називаються fundamentals в законодавстві ЄС, для того, аби дійсно ну, ні в кого не залишалося сумнівів, що ми відповідаємо європейським цінностям, що ми є тою країною, яку потрібно долучати до великої європейської сім'ї.